Віршик про дощик. По небі грім гуркоче навкруги, а чорна хмара наступила, і небо синє нам закрила, і землю покропила, а вітер, напевно, десь задрімав, і трави не колише, і від дощу упали дощові бризки, а своїми листочками шумлять берізки. А ти, дощику, поливай, поливай села і міста, і луги, і поля, і зелену травичку, і запашні квіточки, і капусточку, помідорчики, і зелені огірочки, щоб виросли такі, як бочки. А на полях поливай жито і пшеницю, і всяку пашницю, щоб був смачний хліб на столі, і щоб тісто в печі підростало, і виросли смачні калачі. А ти, дощику, сам знаєш, куди треба поливати, бо по небі хмарками кружляєш, і все кругом встигаєш на щастя, на добро, на багатий урожай. І дерева поливаєш, і їх ніколи не забуваєш, де ростуть яблука, груші, сливи, вишеньки і горішки, бо ти, дощику, кожну билинку і травичку знаєш, а коли ти заблукав, але нас поливати водичкою ніколи не забував, бо ти, дощик, для людей, тварин і рослин, і для всього живого на землі. Ти є наш дорогенький лікар, який лікує людей, і землю водичкою святою напуваєш, щоб все росло і гарний плід дало. Дощику небесний, за цю твою доброту, яку ти нам даєш від Бога, а ми сердечно дякуємо тобі, бо без тебе, дорогенький дощику, милий і небесний, не було життя на нашій землі. А ми будемо на своїй рідній землі пити смачну водичку на здоров'я, на щастя, на довгі-довгі роки.